Друзі, всім привіт! Вибачте, покопати на таке прекрасне, досить велике поле. Тут, як я розумію, раніше був ячмінь, зараз тут, як бачите, нема нічого. Трава проросла. Так що будемо тут копати. Зараз зроблю відстойку від ґрунта. І все, пішов. Поле хороше. Стерня вже підгнила файно. Ходу катушки не мішає. Що я вважаю абсолютним позитивом. Можна навіть бар'єр збити до 5 з 6. Перший сигнальчик, друзі. Перший. Першенький. Угу. Очікувана знахідка. Яке поле то без алюмінієвого дроту? Хоча б 10 штук алюмінієвих дротів. Це ж обов'язково. Тут буде якийсь великий мусор. Угу. Вгадав. Великий мусор. Якийсь просто скруточка алюмінія. Алюмінієві пластинки. Прекрасно. Далі йдемо. Не хочу, друзі, триматися краю поля. Але одночасно і хочу. Тому що я якось знайшов срібних 20 крейцерів, якраз отако йшов по краю поля. До речі, не так далеко звідси. Так, прекрасно. Ще один алюмінієвий дротик. Алюмінія я тут прямо наберусь, як я розумію.
Алюмінієве царство. Абсолютно любе поле таке. Ні тобі гільз від літака, ні ще чогось, ні взагалі простих гільз. А одні тільки дротики. Але серед них, в принципі, щось можна нашукати. Такс. Ось алюмінієва скруточка якась. П'ять чи щось подібне недавно знаходив. Буквально тільки що знаходив. Походу якась шийка від чогось. Не знати чого. Як завжди. Як завжди щось абсолютно нульове. Ну, надія на те, що знайду монетку є. Хоча б українську. Але мушу знайти. Хоча б одна монетка, але на копі то святе. Мусить бути. Все-таки піднімлю бар'єр до 6. Складно по стерні, отут де вона така трохи більша. Де вона на горці менше згнила. Прекрасно. Опа. Угу.
Ось десь тут лежить. Де? А де не ясно. Такс, такс. Опа, друзі. Можете мене привітати. Це два геллера, скоріше всього. Опять впали. Но назад в землю вони вже не вернуться. Прекрасних два геллера 1904 року. Стан читабельний. Файно є, я вам так скажу. Монетка, як я казав, хоча б одна, але вона буде точно. Радує то, що попадаються австрійські монети. Це сама радісна штука з того всього. Ще було би добре, якби то були срібні монети. Но не виходить. Так, є сигнальчик. Опа. Такс. Угу. Такс. Угу, десь тут щось є. Опа.